Продаж таунхаусів 127 квадратних метрів за 51 тисячу доларів. Знаходиться у Тарасівці. Тут невелике містечко з будинками приватними і таунхаусами. Земельна ділянка 1,75 ділиться на парковочну зону і з тильної сторони зону відпочинку. Таунхаус двоповерховий, 4 спальні кімнати і кухня-вітальня. Я зараз покажу внутрішнє планування. У кожного свій переливний септик і свердловина. До метро Теремки 10 кілометрів по асфальтованій дорозі. Це прихожа. Ліворуч гардеробна і монолітні сходи на другий поверх. Далі ми попадаємо в кухню, вітальню, столову з вихідом на зону відпочинку. Тут ділянка 1,8, зона відпочинку ділиться між двома секціями навпіл. Перекриття залізобетонні плити пустотілі. Тут, що важливо, йде спальна кімната чи кабінет 11 квадратних метрів. <clears throat> І навпроти санвузол. Зараз покажу планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві, Київській області. Тут три спальні кімнати і ванна. Одна спальна кімната, друга. Загалом, нагадаю, 4 спальні кімнати. І третя. Так, і тут ще у нас санвузол, велика ванна кімната. Приїжджайте на перегляди, купуйте таунхауси в гарній локації.